Друзі, всім гарного дня. Скажіть, будь ласка, ви куштували чебуреки? Якщо ні, тоді ми вас запрошуємо до нас в Кафе-SEVIL, і ви скуштуєте кримсько-татарські чебуреки, які безподобні. Зараз я вам це покажу, як вони готуються, які вони получаються. Друзі, ось така краса получилась. Так що чекаємо на вас в нашому кримсько-татарському кафе. Друзі, ставимо лайки, підписуємось і чекаємо других відосиків. Друзі, ось такі у нас чебуреки файні получаються, так що чекаємо на вас в нашому кафе.